Біфрен – спокій за ясної голови.
Єдині новини 213-й день війни. Її хроніку зараз відстежують журналісти «Фактів та вікон». 391 дитина загинула, понад 770 поранені від рук російських окупантів в Україні. Такі свіжі дані озвучили в Офісі Генерального прокурора. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – аж 400, далі йде Харківщина – понад 230. Та справжні цифри жертв найімовірніше можуть бути більшими, наголошують в Офісі Генпрокурора. Адже бойові дії заважають процесу встановлення особи постраждалих людей. Фахівці не завжди можуть впізнавати тіла загиблих. На Бахмутському напрямку тривають бої. Там ворожа піхота під прикриттям своєї артилерії постійно намагається прорвати оборону Збройних сил. Росіяни все ще мріють захопити сам Бахмут, який чи не щодня під ракетними ударами. Але за понад 3 місяці окупаційна армія так і не досягла бажаного. Серед захисників міста славнозвісна бригада «Холодний Яр». Побувала там Тетяна Наконечна.
Нельотною виявилася погода для ось цього ворожого квадрокоптера, який сьогодні зранку завис над позиціями наших оборонців. Це Мавік 3. Як бачите, росіяни такими теж активно користуються. Трофей ціленький і ще політає. То заслуга Ігоря.
Я одразу, ну, за ним і схватив, ну, якби.
А, ви просто руками його схопили?
Ну да, я піймав його, да.
Ого.
Ну, він якби летів, завис на кущу, виходить. Я глаз дивлюся, щось, ну, жужить. Глаз піймав його.
Засипав на дворі, то прийшлось мені залізти у бліндаж. 152 прилітала САУ, гради прилітали, пару касетів градів.
Канонада, що серед ночі загнала Дмитра до укриття, не стихає увесь ранок.
Це було РСЗО «Град», яке застосовує Російська Федерація, але наші теж відповідають їм частенько, так що все поки добре, все контрольовано.
Із кінця травня окупаційна армія намагається відтіснити українські підрозділи артилерійською навалою та захопити Бахмут, стираючи в пил і саме місто.
Постійні обстріли ведуться кожну годину, кожну хвилину. Вони питаються прорватися в цьому напрямку. Ми максимально питаємося здержати нашу оборону.
Під прикриттям важкого калібру по 3-4 рази на день суне російська піхота.
В даний час їхня піхота намагається витискати нашу піхоту.
На підмогу своїм квапляться мінометники. Прильоти стають все ближчими, тож відпрацювати треба хутко.
Просто на бойовій позиції командир нагороджує бійця на псевдо «Паук». Нагороджується незламним героєм російсько-української війни. А ви знали, що вам будуть вручати цю нагороду?
Ні. Ніхто не ожидає, тим більше в таке время. Це коли в зоні АТО там попереджують, що нагородження буде, до командира треба буде їхати. Командир, я от перший раз побачив її, якщо чесно.
Це ще за оборону Охтирки, де бригада «Холодний Яр» приймала бій із першого дня Великої війни.
І наш батальйон встріли в Ахтирці противника, якраз вони на стадії розгрузки були, відбили атаку, відігнали їх назад, а потім пішли в наступлення, звільнили Тростянець.
Після звільнення Сумщини холодноярці 5 місяців, попри численні штурми, прориви, оточення та втрати, тримали фронт навколо Ізюма на Харківщині. І ось тепер боронять гарячий Бахмутський напрямок.
Тут вони більше застосовують ракети, авіацію і все інше, особливо ракетні удари дуже тяжко приходяться по Бахмуту.
На своєму третьому за півроку фронті холодноярці переконалися – непереможність російської армії – то лише міф.
Невозможно, но вона хотіла показати, що вона друга армія міра, а оказалось, це мильний пузир.
Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.
У постійній боєготовності дати відсіч ворогу в повітрі, на землі та у воді. Підрозділи Збройних сил, які нині не на лінії фронту, регулярно навчаються і тренуються. Ось так це відбувається в дивізіоні річкових катерів у північній операційній зоні. Готовність їхнього підрозділу особисто перевірив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Цей підрозділ було створено для контролю водних ресурсів, а також для здійснення на загрозливих напрямках у ході виконання бойових завдань.
Командири мають вміло приймати рішення, які будуть відповідати обстановці, яка склалася. А особовий склад, перед тим добре натренований, має у швидкому темпі виходити у задані райони та здійснювати нарощування.
За легендою тренування, спершу на берег висадились передові загони, які захопили визначені рубежі. Слідом за ними у швидкому темпі підійшов і основний десант. Його висадку забезпечили сили оперативного прикриття. Десантники знешкодили умовну протидесантну оборону противника і продовжили наступ на березі. Командувач задоволений рівнем готовності дивізіону річкових катерів.
Сьогоднішнє тренування показало, що особовий склад здатен виконувати покладене на нього завдання, які необхідно буде виконувати у разі підвищення загрози з боку противника.
Американські конгресмени підготували законопроект про санкції проти російських воєнних злочинців. Прагнуть якнайшвидше створити юридичну базу для притягнення до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. Конгресмени вважають, що вторгнення Росії в Україну відображає повну зневагу Путіна до людського життя. І всі причетні до страшних злодіянь мають бути покарані. Український уряд звинувачує Росію в масових та кричущих порушеннях прав людини за час війни. 23 держави подали заяви до Європейського суду з прав людини з проханням долучитися як третя сторона при розгляді позову України проти Росії. Міжнародна комісія ООН виявила докази численних воєнних злочинів російської армії на деокупованих територіях. Сучасний центр реабілітації учасників бойових дій працює в Луцьку. Там абсолютно по-новому підійшли до методів відновлення здоров'я після тяжких травм, проблем з опорно-руховим апаратом та неврологією. З кожним пацієнтом група лікарів працює індивідуально, попри майже однакові діагнози. Кожному добирають саме такий курс, який допомагає швидше повернутися до життя. За день у закладі приймають 250 пацієнтів, але тих, хто потребує реабілітації, значно більше, тож планують відкриття нових відділень.
Піднімаєш ножку вверх, ложиш біля м'ячика в сторону. Вертаєш, а цю ножку максимально напружуєш.
Олександр вчиться заново ходити. Після мінно-вибухової травми частину тіла паралізувало, зокрема й руку.
Хлопець молодець, максимально мотивований для відновлення, для самостійного життя.
І через 2 тижні чоловік вже дає собі раду. Попереду в нього курс відновлення в Іспанії. Каже, хай як важко виконувати всі вправи, дуже старається, бо має головну мету.
Сина обніму.
А це Роман, у нього теж мінно-вибухова травма. Чоловікові пошматувало руку.
Вспышка, резка боль. Ну, все, там даже далі хлопці прив'язували і виходили. Неприятне відчуття.
М'яко кажучи.
М'яко кажучи, так.
Тепер функції руки після місяців лікування у різних медзакладах намагаються відновити за допомогою сучасного методу – ерготерапії.
Як правило, в бійців це мінно-вибухові наслідки. Це переломи, це різного роду ушкодження м'язів, сухожилок, суглобів, кісток, ну і, зрозуміло, неврологічні певні проблеми, включаючи посттравматичний стресовий розлад.
Саме на проблеми з опорно-руховим апаратом та неврологією роблять акцент з відновлення у цьому центрі. Тут відійшли від радянських методів реабілітації та для кожного пацієнта добирають індивідуальний курс.
Басейн для витяжки хребта, гідромасажні ванни, соляна кімната та тренажерні зали. І це ще не весь перелік методів реабілітації. Не менш важливий напрямок і психологічне одужання.
Все дуже так індивідуально і дуже, ну, от в такому випадку ми от прощупуємо, скажімо так, цінності людини. Важко сказати, що є якийсь універсальний такий рецепт. Це дуже, дуже така тонка грань.
За день тут приймають 250 пацієнтів. Це втричі більше, ніж раніше. Допомагають учасникам бойових дій та переселенцям. Пройти безкоштовний курс реабілітації можуть усі, хто цього потребує, незалежно від місця проживання. Результатом пацієнти задоволені, а частина з них після одужання хочуть знову захищати свою країну від нечисті.
Я б ще б таки, щоб і в строй вернувся. Якщо все нормально буде, ще такі, ну, здачу дати ж треба по-любому.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.
Щороку в третю суботу вересня – Всесвітній день прибирання. Зазвичай люди масово виходять очищувати від сміття парки, сквери, пляжі у своїх містах. В Україні через війну стало це неможливо. Тому організатори започаткували одразу 4 інші акції: прибирання вдома, сортування відходів, видалення непотребу з телефонів і позначення пунктів прийому вторсировини на картах міст. Жителі Черкас встигли не лише поприбирати, а й зібрати гроші для наших захисників.
Ці баночки, які з-під консерв різних. Дізналася, що роблять свічки окопні для наших воїнів ЗСУ. То знову ж таки, чому б не, ну, помив баночку, поставив, вона зовсім не заважає, зато таке добре діло і, ну, хоч чимось, хоч якось допомогти.
Бляшанки, макулатура, пластикові пляшки. Черкащанка Наталя старанно збирала і сортувала впродовж місяця вдома відходи. Каже, це зовсім не важко, особливо якщо знати, скільки користі це принесе.
Там зубну пасту купив, картонка залишилась, поклав собі в коробочку, хай лежить. Там фарбу для волосся купив, картонка залишилась, поклала собі, зібрала. І так воно назбиралось, назбиралось, той самий картон, от, ті самі пластик і, ну, і інші речі, які окремо можна фасувати, чому б ні?
Біля сортувального приміщення у дворі будинку вже черга. Станіслав приніс ящики, здасть на макулатуру.
Я долучився, тому що я свідомий громадянин своєї держави, я люблю своє місто, і я хочу, щоб у ньому було чисто.
Вторинну сировину жителі цього будинку, люди з інвалідністю, збирають понад 3 роки, сортують за 10 фракціями. Основні – петпляшки, бляшанки, поліетилен, склотара, склобій. Раз на місяць зібрані відходи віддають на переробні підприємства.
21.
За кілограм посортованих пляшок цього разу дають 9 гривень, змішані – по 8. Зібрали нині 38 кілограмів петпляшок. На зароблені за непотріб гроші зазвичай купували інструменти для догляду за двором. Тепер увесь виторг віддадуть на потреби Збройних сил України.
В цьому місяці було вирішено всі кошти, виручені за здачу цього вторинної сировини, ресурсно-цінних цих відходів, перерахувати на рахунок громадської організації «Наш батальйон» для покупки дрона. В середньому від 1000 до 2000 гривень у нас виходить.
Прибирання вдома – частинка великої акції, яку щороку в третю суботу вересня організовує молодіжний всеукраїнський рух. Він – частина світового проєкту, що діє майже в усіх країнах світу. Цьогоріч через війну в Україні одразу 4 акції з прибирання. Наступний етап – цифрове прибирання.
Для цього достатньо взяти свій телефон, почистити кеш і зареєструвати на нашому сайті Let's Do It Ukraine. Для чого це потрібно? Як би то не було дивно, телефони викидають в повітря СО2. Коли мене питають, як телефон може викинути, елементарно він просить підзарядки постійно і до кінця дня його не вистачає. Саме тому, що ми беремо ресурс, нашу електроенергію, ми викидуємо додаткові СО2.
Традицію прибирання довкілля у своєму місті черкащани підтримали попри війну. До них цього разу приєдналися і вимушені переселенці. І останній етап – позначити на карті пункти прийому сировини, щоб більше людей змогли долучитися до сортування відходів і знали, куди здати зібране на переробку. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.
Футбольна збірна України сьогодні зіграє свій передостанній матч у Лізі націй УЄФА. О 16-й за Києвом розпочнеться матч проти Вірменії. Його в партнерстві з Українською асоціацією футболу покаже телеканал ICTV у рамках інформаційного марафону. Оскільки гра вдень, то вранці Олександр Петраков обійшовся без тренувань. Натомість футболісти прогулялись Єреваном. Цікаво, що за всю історію протистоянь Україна жодного разу не програвала Вірменії. До гри всі наші футболісти готові, в команді немає травмованих. Сьогодні нам грати проти Вірменії, але в голові вже наступний матч із шотландцями. Тому тренерський штаб довикликав новачків. Напередодні вперше у складі збірної тренувався Едуард Сарапій з команди «Дніпро-1», але в заявку на матч проти Вірменії він не потрапив.
Ми будемо зосереджені, в нас немає права на помилку, тому концентрація буде на найвищому рівні.
Попереду у нас Єреван, Арменія збірна, тому розбираємо тепер їх, оцінюємо шанси високі на вихід в групу А, тому потрібна лише перемога.
Свіжий випуск новин за 15 хвилин.